Протягом літа за ліліями досить просто доглядати, потрібно тільки час від часу обережно рихлити землю під рослинами, вносити комплексні добрива і поливати під корінь в посушливі періоди, намагаючись не потрапити на стебла і листя. Лілії цього не люблять. Догляд за ліліями восени більш копіткий, адже рослини потрібно ретельно підготувати до зимівлі, підгодувати, обрізати, викопати для зимівлі в приміщенні або забезпечити хороше укриття на зиму. Якщо ви залишаєте лілії до весни в ґрунті, підживлення лілій восени і обрізка листя. Про те, що робити з ліліями восени, які процедури і в якій послідовності здійснювати, ви дізнаєтеся з цієї статті. Деякі квітникарі обходяться тільки розпушуванням ґрунту і видаленням бур'янів, спокійно залишаючи лілії на зиму без будь-якої підготовки. Але багато що залежить від того, які сорти лілії ви вирощуєте. Найкрасивіші сорти можуть і не пережити сильні морози без належного догляду. Відразу після цвітіння лілій в ґрунт потрібно внести суперфосфат і сульфат калію, щоб цибулини краще визріли до осені. На цьому основні підгодівлі закінчуються. Залишається тільки оприскати пару раз лілії бордоською рідиною під час вересневих затяжних дощів для захисту квітів від захворювань. Чим підгодувати лілії восени, щоб вони краще перенесли морози? Внесіть на грядку з квітами листовий перегній або добре перепрілий компост. Шар добрива в 10 см захистить лілії взимку, а навесні на грядці буде чудова мульча, щоб вам не говорили знайомі квітникарі. Обрізка лілій восени не проводиться, точніше немає необхідності обрізати стебла лілій, трохи тільки припинилося цвітіння. Можливо, вам захочеться навести таким чином порядок в квітнику, але слід знати, що видалення стебел з листям мало не під корінь позбавляє лілії можливості наростити до зими цибулини і підготуватися до наступного сезону. Після такої обрізки на наступний рік лілії будуть слабо цвісти або ж зовсім не розквітнуть. Всередині вересня листя і стебла лілій починають відмирати природним чином. Тому вам залишиться лише підрізати висохлі осінні лілії на висоті 15 см від землі. Викопування і пересадка лілії восени. Викопують цибулини лілій восени з різними цілями, щоб пересадити на інше місце, розмножити або ж відправити на зимівлю в холодильник. Багато в чому викопування цибулин залежить від сорту лілій. Так, лагібриди і популярні азіатські гібриди потребують пересадки через рясного формування діток, які будуть навесні відбирати у материнської цибулини харчування і воду. В результаті цвітіння лілій буде менш сильним і красивим. Від гібриди і східні гібриди викопувати варто тільки з метою пересадки раз в 3 роки. Проте, в які терміни слід пересаджувати лілії, в залежності від сорту і як правильно проводити пересадку, ви дізнаєтеся з відповідної статті на нашому сайті.
Варто тільки відзначити, що цибулини висаджуються відразу ж після викопування або укладаються в пакети з вологим мохом і відправляються зимувати в холодильник. Але що робити, якщо пересаджені або куплені вами лілії проросли восени? Можна ризикнути залишити їх на зиму під укриттям. Лілії виживуть, але навряд чи розквітнуть в наступному сезоні. Інший варіант – пересадити пророслі цибулинки в горщик і залишити їх зимувати будинку, забезпечивши хороше підсвічування. Укриття лілій на зиму. Осінній догляд за ліліями обов'язково включає в себе належну підготовку рослин до зимівлі. Звичайно, якщо у вашому регіоні зима досить м'яка, можна залишати лілії без укриття, особливо морозостійкі сорти. Більш ніжні сорти, які гірше переносять сувору російську зиму, трубчасті і східні гібриди, слід прикрити шаром торфу або тирсою до настання морозів, а коли земля підмерзне, насипати зверху попередньо заготовлену опале листя або ялинові лапи. Поздноцвітущі лілії потрібно захистити і від вересневих заморозків, вкриваючи їх на ніч картонними коробками, спанбондом або плівкою. В принципі, всі сорти лілій можна накривати плівкою, починаючи з вересневих дощів, а вже потім на підмерзлу землю підкладати під плівку листя. Подальше зростання і рясне цвітіння рослин багато в чому залежить від того, як доглядати за ліліями восени, тому подбайте про створення найкращих умов для підготовки лілій до холодної зими, не обрізаючи без потреби зелені стебла, своєчасно пересаджуючи рослини і правильно вкриваючи на зиму.